Зруйнований будинок і залишається лише пічка, от як уособлення його домашнього життя. Бюст Леніна такий самий коштує 5 тисяч доларів. Пані Крюкова така була, яка з ним більше в житті не перетиналася, але по суті вона його врятувала. Сьогодні ми говоримо про Вадима Сідура, дійсно талановитого, надзвичайно талановитого скульптора, який народився в нашому місті, хоча все своє життя жив і працював в Москві. І, як це дуже часто буває з геніями, його спадщина стала оцінюватися лише після його смерті. Але про все по порядку. Народився він 28 червня 1924 року в Катеринославі і жив на розі вулиць сучасних Грушевського і Староказацької. Тодішня Казанська і Казача вулиця. В родині вчительки і інженера, і адміністратора. Дитинство його було загалом, за його спогадами, дуже таким теплим і щасливим, незважаючи на те, що його власне формування та й дитинство взагалі, да, воно припало і пізніша юність на дійсно найжахливіші події взагалі ХХ столітті, які так чи інакше вони вплинули на його свідомість, на його психологію взагалі як людину і на його творчість. Жорсткість епохи, надзвичайна жорстокість часів Голодомору, часів репресій, пізніше початок Другої світової, взагалі протягом Другої світової війни, вони наклали на нього дуже великий відбиток і психологічно, і на його творчість. Так, зокрема, він згадує, що був свідком, по суті, Голодомора, да, якого, в принципі, в містах не було, да, він був в основному в селах, але він також пам'ятає ці голодні роки, і це на нього справило просто величезне тоді ж враження. З початком війни його родина евакуювалася спочатку до Кубані, а далі вже в Середню Азію, де, коли йому вже виповнилося 18 років, в 1942 році, його забрали в армію. Він був в кулеметній чаті, був младшим лейтенантом. І під час визволення України від нацистських загарбників він, зокрема, визволяв своє рідне місто Дніпропетровськ.
І, на жаль, застав свій будинок повністю зруйнованим. Тобто від нього залишилася лише пічка, яку він в ній от побачив якусь таку модерну скульптуру доби. Тобто зруйнований будинок і залишається лише пічка, от як уособлення його домашнього життя. Тяжкість поранення потребувала постійної реабілітації, і так він, власне, потрапив вже і в Москву, де залишився, тому що тут будинок був розбомблений, тобто тут життя було зруйноване. І там залишився і поступив в вище художньо-промислове училище в Москві, зараз це академія, де навчався протягом 45-53 року. Погодьтеся, що ці роки, 45-53, теж були непростими. Це пізній сталінський період, боротьба з космополітизмом, з буржуазним націоналізмом, з різними видумками, да, з різними перегинами, як вони казали. І хоча він був доволі таким активним хлопцем, вступив в партію, вступив в комсомол, намагався проявляти активність, він одразу ж відчув на собі тягар цього тоталітарного режиму. Він почав, да, трошечки бути оригінальним, робити якісь новаторські речі. І спочатку воно дійсно користувалося попитом, він виставлявся на різних виставках, у нього були партнери. Але, як відомо, Хрущов, який іноді відвідував такі заходи, різні виставки, він дуже негативно ставився до модерного мистецтва, дуже різко все це критикував. І твір, в якому частка Сидура його була невеличка, творча, тобто це був колективний твір, в основному критика дісталася йому. І вже з 60-х років він зрозумів, що ця вся відлига – це вона лише паперова, вона лише фасада. Слава Богу, що йому виділили підвал. Коли він попав таким чином в опалу, да, своєю творчістю, своєю оригінальністю, яка не вписувалась в канони соцреалізму, він працював лише для себе і відчував постійно гніт оцієї, от, особливо доби застою після Хрущова, яка давила от, насправді на всіх митців. От, в Україні це були шістдесятники. Його теж іноді причисляють до шістдесятництва, але його творчість, вона трошечки інша. Якщо характеризувати його скульптури, то це такі скульптури, насичені певним трагізмом. Тобто це німі, нібито скульптури, які просто кличуть до їх споглядача, до, да, прохожого, до того, хто на них дивиться, своїм трагізмом, тому що зазвичай він якось втілював, особливо в монументальні скульптури, які були пам'ятниками, він втілював різні трагедії світу, які він спостерігав. Це війна, це поранення, це величезні жертви під час Другої світової війни, це жертви від бомб, це загибель дітей, це концтабори. І погодьтеся, от з цього переліку, да, Вадим Сідур для нас, його творчість, здавалося б, Вона дуже близька. Він напряму не критикував, да, радянський режим, але через його оці оригінальні скульптури, оригінальну його творчість проступала певна критика, да, того ж самого взагалі устоїв, які тоді панували. І йому не давали пробитися, хоча, незважаючи ні на що, в Москві було більше свободи, ніж в Києві. Тобто, якби він продовжував мешкати в Україні, в УРСР тодішній, в Дніпропетровську, в Києві, де реакційний режим був набагато жорсткішим, а можливо, б світ би про нього і не дізнався. Ті журналісти закордонні, американці, англійці, німці, які спускалися в його підвал, вони розуміли, що вони потрапляють дійсно в простори творчого генія. І були до нього замовлення за кордону, да, були замовлення, щоб він передав свої скульптури туди. Але, звичайно, що в радянський час, в закритому суспільстві, особливо з такими людьми, які були в опалі, була величезна проблема пробитися на Захід. От, зокрема, один з прикладів, фізик із Чикаго дізналися, що в нього є така дуже оригінальна скульптура, портрет Ейнштейна. Ну, вона в такому, як би ми сказали, абстрактному стилі, але це дійсно було сучасне мистецтво, і воно таким зараз залишається. Вони запропонували 40 тисяч доларів на цю скульптуру, щоб її, да, поставити десь в Чикаго, можливо, поруч з цим інститутом ядерної фізики в Чикаго або десь взагалі на вулиці. Були перемовини з Міністерством культури СРСР, і Міністерство культури сказало, що це таке, які 40 тисяч? Бюст Леніна такий самий коштує 5 тисяч доларів, а тут Ейнштейн якогось Сідура 40 тисяч? Ні. І, звичайно, що вони відмовилися від такої пропозиції, але врешті-решт, тоді якраз був час так званої розрядки. Да, Брежнєв намагався показати, що Радянський Союз з людським обличчям, і все ж таки подарували цю скульптуру, а потім американці зробили збільшену її копію цьому от інституту ядерної фізики, і пізніше ці скульптури і портрет Ейнштейна. І дуже відома скульптура жертв Треблінки, коли да, от уособлення людей, такі от вилиті з бронзі, вони складені нібито як дрова, да, які показував трагізм оцих от концтаборів, які вчиняли нацисти. Далі він також в своїй творчості, да, зіткнувся з особистими кризами. Зокрема, от він писав, що я помер на війні, отримавши жахливе поранення, але вдруге він наблизився до смерті в 61-му році, коли в нього був інфаркт, тобто йому тоді було 36-37 років, дуже молодий вік, який також показує, що людина дуже гостро переживала свою епоху, дуже гостро переживала свою творчість і навіть серце не витримало. І він зрозумів, вийшовши з цієї хвороби, що Час обмежений. І по 12 годин на добу він створював свої скульптури, тому що розумів, що у нього мало часу, щоб висловити все, що він має сказати. І тобто його творчість от ділиться там на умовні три періоди. Після цього інфаркту він дійсно зрозумів, що він має не зважати на владу, не зважати на оці от соцреалістичні канони, які визначені, а бути собою. Тим паче він все ж таки навчився лавірувати. На жаль, його життя також, можна сказати, передчасно обірвалося після вже другого інфаркту у 86-му році. До речі, він 2 дні не дожив до свого дня народження, 26 червня 86-го року він помер. І на його могилі також спорудили його таку от відому скульптуру скорботи. Але от якраз от в цей час, вже 1986 рік, перебудова, почали говорити про заборонених митців, про таких нонконформістів, яким був Сидур. Як часто буває, за життя генія його мало визнають. Коли він помирає, всі кажуть: ой, який же він був класний, який же він був геній, чому ж ми про нього не говорили. Одразу вже почалися різні конференції за кордоном, в Радянському Союзі, присвячені його творчості. Був відкрита виставка постійна, потім вона переросла в музей. Але ми тепер можемо теж похвалитися тим, що в місті, в рідному місті Вадима Сидура, в Маріїнській гімназії, в школі 33, де він навчався, також відкрито музей його імені. Відкрився він нещодавно, на День міста у 2021 році. Всі охочі можуть його відвідати, і в майбутньому місцева влада хоче одній зі скульптур, великих таких монументальних, можливо, спорудити десь на вулицях міста, тому що дійсно Вадим Сідур – це український, да, радянський скульптор, про якого так само мало хто знає, але його геній, він резонує з нашим часом, який ми бачимо, що наскільки багато може принести зла і трагедії, нещастя, насилля. І його творчість, да, вона може бути для України актуальною зараз.